Як відчути себе щасливою? Дуже незвичне відео на каналі про гроші в Інстаграм, але так як я вже досягла певних своїх цілей в Інстаграмі, я досягла сімнадцяти тисяч підписників, хоча колись мріяла лише про дві тисячі. Я досягла якихось певних меж в своїх заробітках. Я можу чітко сказати, що це все не робить мене щасливою. Що в періоди, коли я заробляла найбільше, я почувала себе нещасливою найбільше. І це дуже неприємна така історія про це казати, тому що здається, що коли я почну заробляти, коли в мене буде повністю забезпечені всі мої хочу, коли я зможу собі дозволити все, що завгодно, от тоді-то я і стану щасливою. Але я з жахом згадую ті часи, бо я дуже багато працювала, бо я дуже мало приділяла часу дитині, бо мені здається, що деякі моменти я пропустила в його в своєму житті. Я не пам'ятаю, що я взагалі робила, <laughs> окрім роботи в той час. Але так, я змогла, я себе пишаю, що я дуже багато чого змогла, заробила. Але на питання, чи стала я щасливішою від цього, я можу відповісти, що ні. Тому ось про це і хочу сьогодні поговорити, як же досягти якогось хоча б певного відчуття щастя і що насправді робить нас щасливими. Так як я ще й психолог, <laughs> давайте поговоримо. Поїхали. З голосом трошки біда, привіт, українське цвітіння, але сподіваюся, що наступного тижня вже все буде нормально і поговоримо <laughs> на повну гучність. Взагалі, є така одна штучка, буквально про один лайфхак я хочу поговорити, який дійсно кожна людина робить щасливою. І цей лайфхак називається соціалізація. Нас роблять щасливими якісь контакти з іншими людьми. І це те, чого ми уникаємо постійно, щодня, просто на максимум. Ми не хочемо розмовляти ні з ким по телефону, ми не хочемо розмовляти з баристою в кав'ярні, ми нікому зайвого слова не скажемо. Якщо можна десь написати, а не телефонувати, ми зробимо це. Ми максимально навіть таксисту жодного слова не скажемо, тому що ми не любимо соціалізацію, тому що нам неприємно, тому що нам некомфортно це робити. Але коли якийсь блогер виставляє сторіс про те, як вона приходить в кав'ярню, і її вітають, і її знають в цій кав'ярні, ми дивимося так. Вау! І всередині, десь там дуже-дуже-дуже глибоко з'являється бажання, я теж так хочу. Але потім ми думаємо про те, щоб піти і справді заговорити з кимось, і думаємо, ні, фігня якась, ні, не буду. Причому це дивно, але саме оця «ні, не буду» <laughs> робить нас щасливими. Якщо ми згадаємо якийсь свій доволі щасливий день, ми згадаємо, що там нам посміхнулася якась тьотя в магазині, сказала добре слово, ми їй відповіли цим добрим словом. І це відчуття, воно залишилось в нас якимось таким маленьким відчуттям щастя. А потім ми поступились дорогою на машині, і там поморгали фарами, і ми такі, ох, Це так добре. У мене був випадок, коли я пропускала Ланос, <laughs> і дядька з цього Ланосу відкрив віконечко, так знаєте, спустив його повністю, виліз отак, на мене поглянув, помахав, мов, дякую. Я хвилин п'ять почувала себе найщасливішою людиною на, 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 на планеті, в житті, тому що я не очікувала такої реакції. І тому що мені було так приємно, я зробила малесеньку дію, і мені була така велика вдячність. Він доклав багато зусиль, насправді це багато зусиль для того, щоб це все зробити, щоб подякувати. І ця, цей соціальний контакт, він був настільки приємним, що дав мені відчуття щастя на п'ять хвилин. А якщо кожні п'ять хвилин у нас будуть приємні соціальні контакти, уявляєте, який буде наш день? А якщо ми прийдемо в Інстаграм вести сторіс не з відчуттям, що тут всі тупі, дурні, і я вас зараз всіх навчу, і взагалі ви мені тут тільки гроші приносите, а з відчуттям, що там сидять класні, вау, які люди, що там сидять розумні люди, у яких я можу чомусь повчитись, які можуть мене навчити, які займаються такими справами, про які я взагалі нічого не чула, в яких я не розбираюсь. І навіть у мене аудиторія мам в декреті, але в них є такі професії. І я думаю, вау, оце в мене такі люди, вау! А потім хтось з них починає вести блог. І я дивлюсь і думаю, вау! Ці люди не те, щоб знають більше мене, вони знають набагато більше мене. І коли я приходжу їм щось розповідати з позиції «ви класні» і «я класна», це зовсім інший контакт. І уявіть, якщо в нас буде багато приємних соціальних контактів протягом дня. Це причому дуже складно собі змінити. Я намагаюсь, я про це знаю, але дуже складно. Там, де ми можемо просто на сходах пройти повз людини, нічого їй не казати, ми зазвичай так і робимо. Але якщо ми пройдемо і привітаємось, нам буде набагато приємніше. Але навчити себе діяти саме таким чином дуже нелегко. Ми колись переїхали до іншого міста, там була нова, новий житловий будинок, ми почали в ньому жити, і нас здивувало те, що там всі вітаються. Тоді ще були відключення світла, всі постійно ходили по сходах і всі вітались. І ми почували себе якимось дикими звірами, <laughs> коли в нас немає такої звички вітатись на сходах. Ми взагалі всіх сусідів в своєму будинку вдома ненавидимо, тому що вони якісь навіжені, а тут всі вітаються. І ти просто йдеш, і тобі посміхаються, тобі кажуть щось добре, кажуть, яка в тебе класна дитина, помічають, яка в неї іграшка.
І це класно. Ти йдеш, і в тебе настрій підіймається від маленьких соціальних контактів. І прикол в тому, що ми можемо ці контакти створювати самі для себе. Ми можемо не просто купити каву, а сказати якусь вдячність, сказати якесь класне слово, сказати: ой, у вас таке класне татуювання, або у вас така класна зачіска, або ви зробили мені найкращу в світі каву. І дійсно інколи мені роблять каву або як, а інколи хочеться сказати, це була найсмачніша кава в моєму житті. І уявіть собі, як приємно буде тій людині, яка це почує, і як приємно буде вам, бо ви наважились, бо ви це змогли. І оце відчуття, що ви щось змогли, що ви себе пересилили, перегнули і зробили все ж таки, воно дає дуже велику гордість за себе. У мене так, наприклад, відбувається з автомобілем. Мені не дається легко водити автомобіль, мені постійно це стресово, в мене завжди, тупо завжди. Я воджу вже майже рік, але тупо завжди в мене починає швидше битися серце. Я це відчуваю, бо ремінь проходить ось тут, і я відчуваю, як воно калатається. Хоча я знаю, як їхати, я роблю все гарно, все правильно, але автоматично мій організм видає таку реакцію. Мені це нелегко. Але кожен раз, як я роблю щось таке, про що я автоматично думаю, не вийде. А потім я це роблю, і в мене така, знаєте, по всьому тілу розливається відчуття гордості за себе. Я це змогла. Вау! Оце я... Ух! І згадуючи деякі ситуації, я думаю, що реально? А як я це зробила? І тут, до речі, є ще один прикол, бо наш мозок дуже довго фокусується на одній й тій самій історії. І якщо ви дуже довго про себе думаєте як про несоціальну людину, яка не любить ні з ким контактувати, або людину, яка дуже погано водить машину, яка не вміє водити машину, то наш мозок це все запам'ятовує. І ви вже можете навчитись водити машину, ви вже можете почати контактувати з людьми, а мозок все ще буде тримати в голові оцю думку. І навіть зараз, коли я вже рік вожу машину, в мене не було жодних аварій, лише два штрафи, прошу замітити. Коли в мене все постійно окей, мій мозок автоматично видає мені реакцію. Я не зможу, я туди не заїду, я туди не дістанусь, я так не зможу і взагалі я воджу погано. Хоча я знаю фактично на прикладах, що в мене все окей. Чоловік, який мене вчив водити, після того, як в мене довго не було практики, він підтверджує, що все окей. Але мій мозок, він сфокусований на тому, що ти не зможеш, ні-ні-ні-ні-ні-ні. І в мене було навіть таке, що я йду, вже й підходжу до машини, відкриваю машину і ловлю себе на думці, що весь цей шлях, доки я йшла до машини, В мене крутилось в голові те, що я не зможу, я не вмію, я взагалі не вмію водити машину. Я сідаю в неї, згадую, скільки місяців я вже воджу, і думаю, а якого дідька, якщо я вже воджу, і якщо я точно знаю на прикладах, що я це зможу, але мій мозок сфокусований на тому, що ні. Тому, коли ви почнете переіначувати в себе ем, відношення до соціальних контактів, там, де ви раніше не спілкувалися, тут ви раз на тиждень почали з кимось спілкуватись, ваш мозок ще довго, дуже довго буде відноситись до цього, як до того, що ні, це все не моя історія, я не соціальна, мені взагалі це не подобається, я взагалі це не вмію. І це нормально. І, до речі, тут же треба звертати увагу на те, що у вас не має вийти все з першого разу. І що там, де у вас було десять контактів на тиждень, і ви в жодному з них не казали нічого зайвого, жодного компліменту, жодного зайвого слова, жодної подяки, то не треба очікувати, що зараз, після перегляду цього відео, ви встанете і у вас буде десять чудових, щасливих контактів з людьми. Ні, не буде. І це абсолютно нормально, що не буде. І якщо ви встанете, і після цього перегляду відео у вас буде один, одна якась розмова, одна соціальна інтеграція з іншою людиною, де ви справді відчуєте почуття щастя, а всі інші дев'ять не будуть, це абсолютно нормально, це абсолютно класно. Нам не треба очікувати відразу від себе от таких результатів. Не вийде. Очікуйте від себе мінімальних результатів. Якщо ви доклали зусиль і у вас вийшло хоча б один раз з десяти, це вже вау! І знаєте, я нещодавно почула ту ж саму думку про звички, про те, що звичка не має закріпитись одразу. Якщо ми, наприклад, кидаємо палити, в нас не має вийти кинути палити взагалі назавжди. Але якщо ми кинули палити тут на місяць, а там на два місяці, то в перегляді всього року ми можемо побачити, що минулий рік ми палили дванадцять місяців, а цей рік всього дев'ять місяців. І на наступний рік нехай це буде вісім місяців. Але це вже прогрес, і нам треба йти такими прогресами, особливо коли ми в постійній ситуації стресу, в постійній ситуації тривоги, і постійно у нас є дуже багато різних чинників, які не дають нам жити спокійно і щасливо. Тому не очікуємо такої планки від себе одразу, очікуємо покроково. І якщо в тому місяці ви не спілкувалися зовсім ні з ким, а в цьому спілкуєтесь хоча б з однією баристою в вашій улюбленій кав'ярні, це вже прогрес. Остання думка, яка може допомогти вам стати щасливими, про те, що для того, щоб в вашому житті з'явилося ще більше цього відчуття щастя, інколи треба почати просити про допомогу.
І нам, людям, яких взагалі не вчили просити про допомогу, яких виховували таким чином, що ми ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, все потягну на собі, навіть оці три горби і три чемодани я теж потягну на собі, аби тільки нікого не просити, нам це дуже важка історія. Але насправді, коли ми можемо справді бути комусь корисними, ми почуваємо себе просто вау, якими щасливими. Але, по-перше, нам важко просити когось про допомогу, і так само іншим людям важко нас просити про допомогу. І для того, щоб це почало відбуватись, треба почати пропонувати свою допомогу. І треба почати питати про допомогу. Наприклад, я сьогодні в цьому дурнуватому комбінезоні, і коли я мала таку потребу, щоб мені його застібнули, бо ну не можу, я не дотягуюсь, мені дуже незручно, треба п'ять хвилин стрибати, <laughs> щоб його нарешті застібнути. Я попросила дівчинку, яка десь працює на якомусь поверсі в моєму в будівлі, там, де є мій офіс. Я попросила, вона мене застібнула, сказала, який класний колір, сказала мені комплімент, і я вилетіла з туалету просто на крилах. Ну, тому що ну, це класно. Власне, так <laughs> я надихнулась на ідею цього відео для вас. Але це дуже приємно. Маленьке моє прохання було зустрічено радістю, тому що дівчинка змогла мені допомогти, і вона теж відчула себе корисною. І я відчула себе класною, бо я попросила, мені допомогли, і в нас відбувся, <laughs> відбувся маленький конект, який приніс почуття щастя маленьке обом сторонам. І так само я почувала себе дуже щасливою, дуже корисною, коли я сиджу в кав'ярні з ноутбуком працюю, а дві дівчинки поруч намагаються сфотографуватись разом. І я встала і запропонувала їм допомогу. Хочете, я вас сфотографую? Вони були дуже шоковані і дуже щасливі. І в них є фото на згадку, нехай якесь не таке, але в них є фото на згадку. У нас відбувся конект. Ми поговорили, ми якось прокомунікували. Я відчула себе корисною, а вони змогли досягти своїх цілей. І причому всі залишились в захваті. Коли я допомагаю якійсь дівчинці паркуватися, показую, це буває дуже вкрай рідко, але коли я ловлю таку нагоду допомогти комусь підказати, я вкрай щаслива, бо почуваю себе корисною. А вона вкрай щаслива, бо їй допомогли і без якихось, знаєте, оцих руків тіктоку <laughs> від чоловіків. І без того, що від неї щось потребують. Ні, я просто, ну, так, трошки, знаєте, дуже ненав'язливо намагаюся це зробити. І всі в кайфі, тому що і ти робиш так, щоб не вбити свою машину, і інша людина відчуває себе корисною, допомогши тобі.
І такі маленькі штуки, якщо їх хоча б кілька протягом дня, ви ввечері можете сісти і подумати, а що в цьому дні було для мене щасливим, радісним. І коли ви почнете це помічати, ви почнете помічати, що такі маленькі штуки, вони справді роблять нас щасливими. Саме вони дають нам відчуття щастя ввечері. І саме їх хочеться записати у якийсь щоденник, що оце було класно за цей день. До речі, це дуже класна історія писати якусь одну або кілька найкращих подій за цей день і вести собі такий щоденничок. І тоді в кінці місяця ми можемо побачити, що ми жили це життя, а не просто працювали, а не просто вели блог, а не просто заробляли. Ми його дійсно жили. Тому ці всі соціальні штучки можна провертати і в інстаграмі, і онлайн. Трошки відчуття не ті, але коли хтось дійсно щасливий від вашої влучної поради, коли ви нічого не потребуєте взамін, це відчувається. І це дає справді відчуття щастя. Тому ось так, сьогодні дуже незвична тема. <laughs> Вона не дуже лягає в мій канал, але мені дуже хотілося цим поділитись. І якщо вам сподобалось, напишіть, і я подумаю, що ще такого я зможу вам розповісти. До зустрічі в моєму інстаграмі, там багато про дітей, але й не тільки про дітей. Там ще буде дуже багато скоро про стосунки, про вісімнадцять плюс справи, <laughs> і, коротше, там буде гаряче. Тому до зустрічі, будь ласка, прошу вас підписатись для того, щоб цей канал розвивався і був корисним тим, кому він може принести ще трошки щастя. І до зустрічі на наступному тижні!